Добрий день, мої любі першокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку Анатолій Костецький «Канікули», виразне читання віршика, розповідь про плани на літній відпочинок, вибіркове списування. Читаємо з вами разом. Аз, оз, уз, ез, из, із. Тепер навпаки. За, зо, зу, зе, зи, зі. Молодці. Так, тепер виконуємо нашу розчитку. Читаємо склади. Кіп, мот, гол, тіл, зеб, лип. Другий стовпчик. Кар, жит, нок, лон, лот, сос. Третій. Бир, шер, зам, род, нуг, нот. Четвертий. Вод, міс, мок, фок, хор, роб. П'ятий. Рос, кап, лап, кен, чум, ріл. Шостий. Тар, цуп, сит, нор, ниж, меб. Сьомий. Вір, чам, дар, кло, віт, тап. І восьмий. Сіл, дих, тит, шип, фор, рот. Молодці. Подивіться, будь ласка, що ми тут з вами бачимо? Півники, які катаються на ковзанах, кригу, так, і курочку. А цього тексту в ваших буквариках немає. У вас є або картка, та ви читаєте з екранчику. Тобто зупиняєте відео і прочитуєте. Так, прочитали, прослухайте. Умій почекати. Жили собі брат і сестра, півник і курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зеленісіньку смородину. А курочка й каже йому: не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне. Півник не послухався, наклювався так, що на силу додому дійшов. Теж спочатку самостійно. Ох, кричить, боляче мені. Напоїла курочка півника м'ятою і пройшло. Видужав півник, пішов у поле, бігав, спітнів і побіг пити холодну воду. А курочка йому гукає: не пий, братику, почекай, поки прохолонеш. Теж спочатку самостійно. Не послухався півник, напився холодної води, і почала його трусити лихоманка. Побігла курочка до лікаря, прописав лікар гірких ліків. Довго пролежав півник у ліжку, поки видужав, уже й зима настала. Річка льодом укрилася.
Так, теж спочатку самостійно. Схотілося півникові на ковзанах покататися, а курочка й каже йому: "Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути". Не послухався півник, покотився по льоду, лід проломився, а півник шубовсть у воду, тільки його й бачили. Так, отже, про кого ця історія була? Про курочку та півника. Хто завжди був розумніший? Так, курочка. Адже вона давала завжди поради, так, що півнику не можна робити. Так, півник спочатку наївся смородини зеленої, у нього болів животик, потім холодної водички напився, він захворів і в результаті провалився під воду. Так, наступне, що ми з вами читаємо, це навпакійко. Зупиняєте відео, прочитуйте, потім слухаємо. Прочитали? Слухайте. Цей малий Сергійко, хлопчик навпакійко, зранку й до ночі, каже він, не хочу. Вже замучились батьки, все він робить навпаки. Осінь, дощ, калюжі, вітер, повдягали куртки діти. Повзували чобітки, а Сергійко навпаки, шорти з шафи витягає та сандалики взуває. Теж спочатку прочитали. Ніч настала, треба спати, починає він стрибати. Кожен вечір хлопчик каже, що у ліжко він не ляже. І навчились мама й тата навпакійком керувати. Зробить хлопчик залюбки те, що просять навпаки. Хліб не їж, залиш для мишки, проковтне весь до кришки, молока не пити зранку. Випиває махом склянку, не складай свої машинки, прибере їх за хвилинку. Теж спочатку самостійно. Дуже просто з ним справлятись, став він стригтись і купатись, їсти, спати, руки мити, те, що треба, те робити, бо придумали батьки вчити сина навпаки. Отже, з будь-якої ситуації завжди можна знайти вихід. І чотири рядочки, які нам потрібно передрукувати. Здрастуй, сонце, здрастуй, літо, все твоїм теплом зігріто. І хлопці, і дівчата літа чекали дуже завзято. Так, що вам вдалося, що ви зрозуміли, та оцініть себе від 1 до 10. Впевнена, все у вас вийшло, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!